Всім привіт! Мене звуть Анна Корольова, я практичний психолог, дитячий психолог, автор книжок з дитячої психології. І хочу сьогодні запитати, ти як? Вміння відверто відповісти на це запитання – це запорука нашого ментального здоров'я. І що ми можемо зробити для нашого ментального здоров'я, і чому це так важливо? Сьогодні буде наша розмова. Чому це важливо? Тому що це доросла позиція. Саме доросла позиція – це зв'язок з реальністю. Коли пожежа, ми йдемо по допомогу, звертаємося до людей, до пожежних, а інфантильна позиція, дитяча – це заховатися під ковдрою. І якщо з'ясувалося, що у вас не все ок, іноді таке буває, потрібно звертатися по допомогу до рідних, до друзів, до власних ресурсів, до мене, до речі, реквізити в описі, будь ласка, звертайтесь. А ще можна звертатися, я хочу сьогодні це запропонувати, до нашої всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». В описі під цим відео ви знайдете посилання на маленькі такі мультики, помічники для дітей різного віку. Їх можна використовувати просто у бесіді з власними дітьми, можна використовувати на власних уроках або на уроках спілкування і просто для себе, для дорослих. Скористайтесь найближчим тижнем цими посиланнями і підтримайте спочатку себе, потім своїх дітей та учнів обов'язково. І підтримайте мене також вподобайками, підтримайте мій канал. Я дуже сподіваюся, що була корисною для вас, і до нових зустрічей. Все буде!